Божого вам благословення!
Люди часто обурюються, чому Бог допускає зло. Бог не має відношення до злого. Зло творять люди, які не вірять у Бога і тому знаходяться під владою сатани. Там, де Бог, зло переможне. Ісус Христос переміг всю вражу силу.
Бог дав людям волю, дав право вибору, і людина сама вибирає між Богом і дияволом. Якщо ви відкинули любов Божу Ісуса Христа, то ви служите дияволу. Від нього всі проблеми і все зло.
Якщо люди прагнуть бути подалі від Бога, вірять брехні, сфокусовані на матеріальних або душевних речах, на кому або на чому завгодно, але не на Ісусі, не на Бозі, то отримують те, чого прагнуть, замість Христа – Антихриста, який в їх очах Бог, і поклоняться дияволу в образі Антихриста.
Люди тисячі років нехтують Словом Божим, істиною і любов'ю Божою. Тому Бог не стримує все зло, яке роблять люди. Перемогти зло легко, просто зробивши правильний вибір.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.